Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Гаврилюк Микола. І сьогодні у мене перше відео в цьому році з моєї фазенди. І не тільки перше відео, сьогодні перший раз у цьому році, коли я приїхав на своє ранчо, як я його жартома називаю. Вже давно для вас не записував ніяких відео, був трошки зайнятий, але нічого, йде весна. Тепер відео будуть виходити частіше. Отже, перш за все, що би я хотів сьогодні сказати. Саме перше, саме важливе для мене, це те, що мій канал вже має більше 1000 підписників. Ми перейшли з вами межу у 1000 людей на моєму каналі. Хочу всім вам подякувати за те, що дивитесь, цікавитесь, коментуєте, підказуєте. Не все я знаю. За такий хороший обмін досвідом. Я надіявся, але так дуже далеко, в далекій глибині своєї душі, що мій невеличкий блог юного Naturalist буде мати успіх. Я задоволений. Дякую, що ви зі мною. Далі про фундук. Обійшов сьогодні я кущі, обдивився. Фундук цвіте. Як ви зараз бачите, там в мене за спиною сонечко. Тут у мене ліс. Під лісом фундуки трошки, тут тінь, трошки холодніше. Тут деякі сорти ще не зовсім у нас цвітуть. На сонечку вже цвітуть. Там за мною ззаду на горбочку у нас трапезунд вже починає розпускатися. Що хочу ще сказати. На рахунок соломи, під тої, якою я мульчую фундуки. Писали мені люди на Ютубі, що будуть миші. Ну, миші, звичайно, в соломі є, але так, я ще сад повністю свій не обійшов, ще все не обдивився. Не можу сказати, що є, знайшов кілька пошкоджених абрикосів. У мене є, трошки миші підгризли. Не з'їли до кінця, а тільки так, трошки пошкодили. Я не думаю, що вони пропадуть, я думаю, вони відійдуть, будуть жити. З фундуками поки що ті фундуки, які я оглянув, я вже оглянув, в принципі, так ретельно більше половини. Зараз десь буду обрізати, бо ніяк у мене руки не доходили. Якщо будуть якісь нові дані По пошкодженню мишами я скажу. А поки що на даний час, скажімо так, ні одного фундука, пошкодженого мишами, я не знайшов. Копав щойно також відводки, не все осінню встиг викопати. Значить, копав відводки, відводки хороші, все добре, перезимували вони гарно у мене під коренем. Буду десь сьогодні-завтра докопувати. Так що, хто ще не купив осінню, планує купити, значить, в мене ще залишилось небагато веби, буквально кілька штук. Барселонський, каталонський є, буквально по кілька штук, і також кілька штук є Косфорда. Одним словом, зателефонуєте, кого цікавить, спитаєте, уточните інформацію по ціні, по наявності, що там ще є, що там залишилось з минулого року. Що ще хотів сказати? Вже давно не знімав відео, вже забув, як це робиться, вже трошки відвик. Вибачайте. Скоро буде. До речі, не знаю, як вам зараз дме вітер в мікрофон чи не дме. Скоро буде мікрофон, скоро буде трошки якісніший звук. Як ви зараз вже бачите, трошки якісніша картинка. Отже, як я казав, трапезунд починає розпускатися. Українська селекція фундуків вже, можна сказати, майже перецвіла. Такі європейські процесі. Ага, так, сама важлива інформація. Об'являв я конкурс. Не конкурс, просто розіграш 5 відводків сорту Веба на своєму каналі, в одному з попередніх моїх відео. І нарешті настала пора, нарешті є відео нове, і запускаємо ми розіграш. Суть розіграшу дуже проста. Будь-який коментар під цим відео залишите. І я програмкою в інтернеті, мені підказали підписники, рандомно виберу одну людину, один коментар. І вона отримає 5 відводків сорту Веба, однорічка, але коренева система дуже гарна, тільки що копав, не зробив фото, відео. Ну, ви бачили мої відео, попередніх моїх відео, ви бачили, які кореневі системи на моїх відводках, на моїх фундуках. На цьому вроді все поки що. Якщо ще щось згадаю, зроблю ще одне включення.
Хто дуже цікавиться конкретно сортом Трапезунд, також ще за нього скажу слово. Минулого року, значить, пішов другий рік після посадки йому. Цвіту я на сьогоднішній день не знайшов на ньому. Думаю, вже і не буде, бо кажу, вже починає розпускатися він. А так, цвіте фундуків багато. Надіюся, осінню покажу вам набагато більше горіхів. Тонда ді Джиффони не вдалося минулого року побачити вам горіхи. Позаминулого мав буквально два горішки. В минулому році не було, в цьому році цвіт є, все нормально. До речі, також на рахунок Джиффони, так? Я сказав, трапезунд вже розпускається, Джиффони тільки-тільки починає рости. Сережки тільки видовжуються у мене. Можливо, трошки ще відстрочило цвітіння мульча, бо під соломою все ж таки ґрунт ще не настільки прогрівся. Сьогодні в нас вночі було мінус 4 градуси морозу. Зараз в нас десь біля 8, бджоли літають, може є навіть і 10 на сонечку. Отже, нагадую, розіграш 5 відводків веба. Будь-який коментар під цим відео. Я думаю, тиждень часу, навіть днів 5-7 днів, бо вже весна, пора копати, пора садити. 5-7 днів зачекаю, проведу розіграш і відправлю одній людині 5 відводків. Поки що все. Ну, зараз піду вам ще покажу, як цвітуть фундуки. Ходив, ходив, думав, якого ж фундука вам показати. Згадав, що є в мене дуже гарний, цікавий фундучок ось такий, висота йому десь 1,90 м. Це сорт у мене Косфорд. Вже він перецвітає. Покажу вам цвіт. Горіх має вже, буде мати третій рік. Тут є квіточка. Горіхів небагато. Тут є квіточка вже така темна. Де-то, де-то, де-то. Ось. Вже темніє, вже перецвітає. Не знаю, чи видно буде. Вам квіточки покажу. Давай. Ну, це таке для загального розвитку. І що цікаве, що мені досить таке незвичне. Ось відводки. Ось ви бачите, пригнута гілка у мене. Це у нас буде на цю весну. І ось відводок. Раз. Відводок як відводок.
Такий близько метра. Біля нього 2, 3, 4. І, що цікаво, дивіться, однорічний відводок вже має, вже цвіте. Ось, вже є квіточка. Вже він має також свої сережки. Йде пилок. Надіюсь, видно, вроді видно. Дивіться, другий відводок такий самий. Сережки з пилком має. І теж має он маленьку квіточку. Зараз попробуємо. О, є. Бачите, в кадрі. І дивіться, ще один відводок. Ну, цей самий менший. Це характерне явище, самий останній. Отримує саме менше поживних речовин. Цей сережки має, але сережки недорозвинені, підмерзли чи що. Ну, оця така чуть-чуть. Трошки. Ну, теж така бідовенька, скажімо так. Ну, але така от ситуація. Однорічні відводки, вже цвіт, вже сережки. Вже можна побачити, який горіх має. Наче все сказав. Дякую за увагу, за перегляд відео. Кому не шкода, можете поставити лайк. Можете ставити і дизлайк. Бажано, звичайно, обґрунтувати вашу позицію. Дякую. На все добре. Не забувайте за конкурс. На все добре. До нових відео, до нових зустрічей.